Павбет. Титульний партнер Favbet Extra Ліги». Гра розкриває тебе. На третьому місці сьогоднішній супер. За участю Слава Україні, героям слава друзі! Матрист Андрій Малиновський, рівне спостерігача арбітражу Юрій Веремчук. Варемчук. Місці в турнірній таблиці 18 очок, Зараз супер у Володимира Кручка, але не зумів. Він дуже багато втратив фактично переможних матчів. Тому Малиновський стійко в нашого поєдини. І Глазір ну, Там Малиновський зіграв так, як і потрібно. Волянюк потужно здалеку. Стріль. ліворуч буде. Ні, пробиває прямим ударом Хамдамов. Дяченко знову рятує свою команду. Третій другого ну, туру проти Київського хіта. О, який же ж удар зараз від Едуарда Волкова. Не цього разу. Можливо, зараз кутового розіграють більш якісніше Хамдамов. Пробиває і стрілював, але не дійшов його пас до цілі. Сухорук удар від нього і М'яч у сітці воріт. Пробували, пробували і все ж таки знайшли свою можливість. Кропить рахунок 1-0. Ми маємо можливість подивитися, як це все відбулося. Волков був проти сухорука. Сухорук під ліву втік і пробив потужно Ланко зараз немає кількісної переваги. Ланко і Фактично пірві з лінії воріт. Виноситься і м'яч. Стартувала у нас заключна хвилина першого тайму. Загубив м'яч. Кипчик і просто як під кулі кидаються Ланко і Сайвише вище імені Дмитра Дячанів. Удар, який же від Михайла, рятує свою команду Ярослав Кожуховський. Воленюка не доходить цей м'яч до капітана рівненського клубу. Можливо, зараз волянюка потужно. Кожуховський знову у грі. Малиновський праворуч, Волков. Удар від Волкова і знову Кожуховський. Малиновський до такого розвитку подій був готовий. Абзалов відкидає на Хабдамова. Хабдамов! Який же ж класний пас! І Кирило Ілья Бабак робить рахунок 2-0. Все як по нотам хмельничани. Розсипалася оборона у рівняни. Який же ж пас віддав Абзалов. Далі Хабдамов прострілив і 16-й номер. Бачимо Кирило Ілья Бабак. Трохи поганяли Кожуховського по лінії воріт. Можливо, зараз Ланко класно цілив. Чекається на... Свою стрімку контратаку пробиває Едуард Волков. І робить рахунок. 2-1. Едуард Волков повертає рівненський кардинал до життя. Дивимося за цією атакою. Класно, потужно пробиває тут Волков. Ну і радість не підкупна. вже без емоцій. Ланко віддає в центр. і... Накривають, встигають накривати Волкова, і там, мені здається, навіть маленький рикошет. Довід... був. він м'яч піднімує, але шукають Волкова. Зараз Волянюк уже з протилежного флагу пробуває і Кожуховський. І Я Руслан. Волянюк прострілює на Любомира Парфенюка. Не точно від Любомира Парфенюк. Підключає Волянюка. Ланко обкотить на Волянюка. І Михайло Волянюк пролітає повз м'яч. Ось це наберу. Фафет титульний партнер ФАПет Екстраліги. Гра розкриває тебе.